Отже, друзі, привіт! Мене звати Павло, і у цьому відео я розповім вам про те, як я налаштовував V S Code для роботи на своєму проєкті. Поділюсь своїм досвідом, також розповім про ті розширення, які я використовую і які дуже сильно підвищують мій рівень продуктивності. Тому це відео буде цікаво не тільки новачкам, а також тим людям, які вже працюють в V S Code та бажають е, повисити свій рівень продуктивності там та дізнатися щось нове. Тож, погнали! Отже, на боковій панелі ви можете знайти основні фічі Visual Studio Code і те, що робить її саме е, тим, чим вона є. І перше — це Explorer, файлова система, де ви можете е, навігувати серед файлів, е, створювати їх. Я трохи пізніше розповім, як це робити. Search або пошук — дуже класна функціональність, яка вам допомагає а, робити глобальний search серед усієї файлової системи, що у вас є, усього тексту, що у вас тут коду, пробачте. А також дуже потужна фіча — це Replace, а, який дозволяє вам замінювати а, пош... Е, текст, який ви шукаєте, на інший. Ось, якщо ви робите якийсь рефакторинг, іноді це може бути дуже дуже цікаво. А наступна функціональність — це Source Control. Функціональність використовується для того, щоб дати вам змогу оперувати гітом а, за допомогою U I. А, я це дуже люблю, бо, блін, я не розумію людей, які а, заучують, заучують усі команди гіта і завжди в терміналі їх виконують. Дуже інтуїтивно зрозуміло, як їм користуватись, і навіть без е, знань гіта дуже легко орієнтуватись. Але це достатньо така функціональність продвинута не для початку, тому, якщо буде цікаво, запишу е, ще одне відео лише про Source Control. Наступне — це debug. Це те, що дозволяє вам налаштовувати свій код, знаходити проблеми в ньому. Взагалі тут така ж тема, як Source Control. Ми Це не стосується налаштувань, тому я думаю, що запишу ще одне відео лише про Run and Debug у V S Code. І наступна функціональність — це extension и або розширення українською. Це список програм, які пишуть розробники для вирішення своїх задач у Visual Studio Code. Це саме те, що робить Visual Studio Code особливою. Те, що люди а, можуть писати програми для других людей, які допомагають їм робити їхню роботу краще. І про це і список моїх е, улюблених розширень ми поговоримо в кінці відео. І поговоримо про те, як налаштувати Visual Code під себе. Для того, щоб це зробити, вам потрібно відкрити, клікнути на цю іконку Manage і Settings. А тут ви побачите список усіх сеттингів, які ви можете налаштувати, але якщо ви тільки починаєте, це може дуже деморалізувати. Зі мною це теж так було, тому що зрозуміло, що тут можна налаштовувати. Тому я розповім а, про ті о, налаштування, які я сам міняв, і на що вони впливають. Отже, перше, це найголовніше pair, uh, pair bracket colorized. Yeah, pair bracket. Bracket. Uh, отже, це перше, що вам потрібно зробити. Uh, enable цю фічу. Uh, отже, коли це було розширення, яке допомагає вам орієнтуватись у вашому коді швидше, тому що кожна скобочка тепер має свій колір. І для того, щоб е, орієнтуватись швидше вам, це дуже допоможе. Якщо це виключити, воно на, е, у реальному часі міняється, то ви побачите, що усі скобочки, вони тепер одного кольору, що не дуже прикольно. І дуже, і коли ви там звикнете, дуже важко орієнтуватись буде. Тому не забувайте її включити. Bracket Pairs. Вона була у мене false, а включити на true. А що вона дає? Вона теж вам допомагає розуміти, де знаходиться пара до вашої скобочки. Блін, хлопці, коли ви а, будете мати простині з цими скобочками, ви <laughs> будете розуміти, де ваша, де знайти саме тут, то ця опція дуже вам допоможе, тому не забувайте її включити. Це Bracket Pairs. І наступна це Горизонтальні скобочки. Теж включайте її на true, для того, щоб, ну, це не обов'язково, але це допомагає вам відслідковувати отакі скобочки, щоб бачити, чи є в них пара. Це теж дуже може бути, допомогти вам під час розробки. Тому, але це за замовчуванням, це по вашому бажанню. А оці дві опції, ну, вони супер необхідні, тому не забувайте це робити. Так, наступна опція, яку ви можете налаштувати, це Word Wrap. Справді дуже корисна опція, якщо ви, як і я, пишете код на ноутбуці, тому що зазвичай ви будете бачити ось таку ситуацію. Я зараз виключу для того, щоб показати, як це працює. У нас є длінна якась стрінга. І ви бачите, тобто воно йде в сторону і не дуже комфортно потім її читати. Або вам треба спеціально переносити, що, ну, якби не дуже добре. А з увімкненою опцією Word Wrap це буде виглядати ось так от. Воно автоматично буде підлаштовуватись під розміри вашого екрану. Якщо ми навіть змінимо зум, ви бачите, воно все одно буде переноситись. Тому читати це буде набагато корисніше, набагато легше. І дуже важливо, а як ви бачите, це все ще четверта лінія. Тобто він не створює нову лінію, він просто показує вам код, щоб вам було легше з ним працювати. Давайте видалимо і залишимо. Тобто Word Wrap. А наступна опція, яку ви можете налаштувати, це, бачите, це Exclude. Дуже її люблю. І теж рекомендую вам використовувати. Коли ви бачите, коли у вас є проект, в якому дуже велика кількість файлів, з якими ви там не працюєте, вони просто є у навантаженні. Наприклад, такі як package lock, Node Modules, які ви напряму, е, з якими ви напряму ніяк не контактуєте, то ви можете їх просто додати в Exclude, для того, щоб вони не з'являлись у вашому Explorer.
Тому, наприклад, якщо я видалю package lock звідси, то цей файл з'явиться тут. Треба теж розуміти, на всяк випадок, є файли, коли ви додаєте сюди, він не видаляється. Він просто зникає з файлової системи в, в Explorer. Але він все ще є. З ним все в порядку. Тому не забувайте о, ці файли, які ви не використовуєте, додати в exclude. Також є е, інша опція, це Search Exclude. Як бачите, я туди додав Node Modules. Е, це дуже може бути корисним, тому що коли ви використовуєте пошук, і у вас здоровезна просто бібліотека Node Modules, ви будете бачити зверху у пошуку, у топі пошуку багато коду, якого який не ви писали і який вам насправді не дуже потрібен. Це для вас чорна коробка, за якою ви не хочете контактувати. Тому не забувайте це теж додати, дуже класна фіча. І прийшов час перейти до основної функціональності Visual Code, це редактор, <laughs> сам редактор коду. Я у цьому блоці розповім про гарячі клавіші, які використовую, і поділюсь своїм досвідом у роботі тут. Можливо, це буде досить корисно для вас. Тут найпростіша і базова фіча — це пошук, за допомогою якого ви можете шукати усередині файлу. Якщо цей пошук працює по усьому проєкту, то ця частина лише для файлів. Якщо я піду should, то він мені виділить слово це should. Наприклад, давайте зараз накопіюємо. Тобто, бачите, якщо багато, він вам покаже, яка кількість е, слов підпадає під ваш е, пошук. Тому ви можете навігувати ними. А також є суперкрута фіча, це Replace, заміна, де ви можете замінити пошукове слово на інше. This should be replaced. Replaced. І ви також можете заміняти по одному.
Можете заміняти усе. Бачите? Дуже потужна фіча, якою я рекомендую користуватись, не забувайте про це. А, далі. Як згортати та розгортати а, бокову панель? Звичайно, можна просто клікнути. А можна нажати контр-B, що допомагає вам згорнути та розгорнути бокову панель. Щоб не було відкрито, ви завжди можете згорнути це. А також скористатися функцією uh, Zen, Zen Mode, Ctrl, Ctrl Z і K, ні, Ctrl K і Z. Так. Uh, який допомагає вам сфокусуватись лише на вашому коді. Так. Uh, наступна є ще прикольна така фіча, як установка курсора. Для цього ви можете uh, зажати Alt та мишкою проставити там, де ви хочете почати писати свій код. І написати це, це мій код. Але це не код, це просто текст. Також це можна одразу і видалити. Тому, якщо вам потрібно написати одне й те саме а, на декількох лініях, можете використовувати цю фішку. Дуже просто. А гарячі клавіші, які доступні в усіх редакторах коду, це контр-C для копіювання, контр-V для того, щоб вставити, контр-X для того, щоб видалити лінію. І це взагалі дуже, дуже корисна комбінація, коли вам потрібно видалити усю лінію загалом. Тобто, якщо ви поставите курсор на початок лінії, або навіть не на початок, а просто на лінію і натиснете Ctrl плюс X, це видалить усю лінію. Але не забувайте, що тоді вона не просто видалиться, вона буде у вашому буфері обміну. Тому якщо ви видалили і захочете вставити, воно... Це вирізання, це не, ви... не видалення, це вирізання. Тому так, це теж важливо. А, відмінити свої, свої роботи контр-Z. Це теж, звичайно, дуже для усіх редакторів коду. Та, я не знаю, а, дуже важлива штука — це коментування.
І того, щоб вставити, закоментувати лінію, ви просто нажимаєте Ctrl і, не знаю, наклонна лінія. Всі гарячі клавіші будуть висвічуватись тут, тому ви зрозумієте, про що я. Тому ви можете одразу закоментувати. Дуже-дуже ефективна штука. Рекомендую використовувати. Також е, ви можете переключатись е, за цим вкладками за допомогою гарячих клавіш. Для того, щоб перейти на Explorer, просто натисніть Ctrl Shift E. Для того, щоб пошук, це Ctrl-Shift-F. Як це легко запам'ятати? Ну, по перші букви, але з пошуком це так не працює. Але чому F? Uh, Find. Думайте не search, а find, і тоді буде дуже легко запам'ятати. Тобто Ctrl-E Search, Ctrl-F це search, пробачте, Explorer, Ctrl-F Search, Ctrl-D це debug, і Ctrl-G це source control. Чому Ctrl-G? Тому що Git. Теж дуже просто. І Ctrl-X це екстеншени, розширення. Це теж дуже корисні гарячі клавіші, рекомендую вам використовувати. Ви, взагалі-то хтось може запитати, навіщо мені використовувати гарячі клавіші? Моя відповідь наступна. Коли ви пишете код, зазвичай ви пишете його двома руками. Ви не пишете одною рукою. Ну, якщо ви програміст і пишете ще одною <laughs> рукою, то у вас великі проблеми, вам потрібно перевчатись. І завжди, коли вам треба зробити яку дію, ви одну руку перетягуєте на мишу і починаєте робити. Наприклад, вам треба на пошук переключитись. Ви просто можете і одразу почати щось шукати. Вам не потрібно переводити на мишу. Тобто це, це дуже-дуже класна функціональність. І я рекомендую о, ці клавіші, які я зараз, е, про які я розказую, запам'ятати та пробувати використовувати. Одразу буде незвично, але з часом це стане частинкою вас. Всі, звичайно, я не використовую. Список усіх шорткатів ви можете подивитись за натиснувши Manage Keyboard Shortcuts. Тут ви побачите дуже великий список. Ви можете його міняти і назначати ваші комбінації. Тому я як цим не заморачуюсь, тому просто скину вам список тих гарячих клавіш, які я використовую. Можливо, вам буде теж цікаво їх використати.
Так, і останнє, про що я хотів з вами сьогодні проговорити, це розширення. Що це взагалі таке? Visual Studio — це наполови... продукт з наполовиною відкритим кодом. Що це значить? Вони предоставляють розробникам можливість використовувати частину їх функцій для створення програм, екстеншенів, які розширяють функціонал Visual Studio Code. І це є надпотужним інструментом, який і робить Visual Studio Code особливим. І в цьому відео я розповім про ті розширення, які використовуємо ми у себе на проєкті, і які мені дуже-дуже подобаються. Отже, давайте починати. Як їх встановити? Тобто і тут є іконочка Extension, або, як ми вже звикаємо, Ctrl-Shift-X. І переходимо на вкладку розширення. У мене вже є там багато яких встановлено, тому пройдемось по ним. Перше — це Better Comments, розширення, яке допомагає вам форматувати ваші коментарі до методів і робити їх більш виразними. Ви можете виділяти їх червоним, якщо це питання синім, тудушки оранжевим та параметри. Дуже класне розширення, як ви бачите, три мільйони, майже чотири мільйона скачаних. Дуже рекомендую. Використовуємо регулярно. Це робить ваші коментарі, якщо ви їх пишете, більш класними. Наступне, блін, оце, я не знаю, це треба усім по замовчуванням ставити, бо це одне з моїх найулюбленіших розширень, це перевірка грамотності або Code Spell Checker. Вона допомагає вам е, не допускати граматичних помилок і е, підкреслює ту частину коду, де у вас є помилки, як бачите тут. Бо це якийсь капець, я коли рев'юю код а, у своїх колег, які чомусь, блін, не ставлять, коли я їм десятки разів кажу, блін, постав, я не можу більше. А, ці помилки бачите, вони розширення, які рекомендую вам, якщо ви працюєте у команді, якщо у великій команді, GitLens. А також крута фіча, яка допомагає вам знаходити. Я не використовую усіх можливостей її. Основна, основна фіча, яку я використовую, це Вона пише у коді, е, хто закомітив той чи інакший кусок коду. І ти одразу, як ти більш, як ви тут бачите, це називається blame. Тобто ви бачите, хто написав цей код, і ви можете швидко цю людину знайти і помахати їй пальчиком, сказати, що ти написав. Тому да, рекомендую. Всіх фіч я не використовую, але цього функціональності мені достатньо. Далі, Marshall Icon Theme. Це так, на, якщо вам подобаються кастомізовані іконки до ваших кастомізовані іконки, то це ваш вибір. Давайте я задізейблю, щоб ви зрозуміли, як вони виглядають без цього розширення. Без цього розширення. А, reload required, окей, давайте. Отже, бачите, вони такі досить одноманітні і невиразні. Але якщо ви включите це розширення, ну, вони будуть просто прикольно виглядати, тому о, пропало. Uh, Icons. Давайте включу. Тому це, якщо вам подобається трохи кастомізувати ваш Visual Studio Code, дуже рекомендую. Давайте далі рухатись. Е, і наступне розширення, яке я використовую, одне з моїх найулюбленіших, це DocWriter for TypeScript. Що він робить? Він допомагає вам коментувати ваш код. Якщо у вас є, якщо ви домовились з командою, що кожна, кожен метод потрібен ма, повинен мати опис, що він робить, які параметри використовує, то цей DocWriter дуже сильно допоможе вам зекономити час при написанні коментарів. Єдина проблема те, що він е, пише їх достатньо одноманітні, і тому, коли е, функція якась дуже важка, для розуміння я все-таки рекомендую писати їх самостійно. Але якщо це якісь типові функції, е, і вам треба виконувати конвенцію, то це розширення дуже зекономить вам час. Воно досить молоде, здається, да, воно у двадцять першому році було випущено. Працює на основі машинного коду, machine learning, тобто це як искусственный інтелект, <laughs> пише ці коментарі. Дуже непогане розширення, мені дуже воно подобається. Night Owl — це тема, яку я використовую. Ви можете пошукати теми, які вам подобаються.
Наприклад, Moonlight теж непогано виглядає, але вона так. Тому єдине, що я просто вже звик до Night Owl, і мені стає трохи а, важко орієнтуватись у коді, тому що я звик до кольорів, які дає Night Owl. А далі Prettier, як і ESLint, а, претендує на окреме відео, але це повинно у вас стояти. Це розширення допомагає вам форматувати код і робити так, щоб вам ви не переживали про те, як він буде виглядати. Він завжди у вас буде виглядати красиво, якщо у вас на, налаштований Prettier. Тому це теж вони з ESLint must have, але це настільки великий проект, ну, проект розширення, що потрібно окреме відео про нього. Далі суперкорисне розширення, яке натрапив досить недавно, це Quokka. Що вона робить? Вона фактично вам дає можливість писати одразу ісполняємий код, console log, який буде виводитись у консоль. Тобто раніше ми як робили? Ми відкривали там браузер, якийсь playground знаходили або писали у консолі. Це не дуже, хто так робив, знає, що це не дуже комфортно так робити. А тут у вас є повністю інтегрована система, де ви можете одразу все запустити. Як я використовую це? У своїх тестах мені достатньо часто потрібно писати якісь алгоритми для знаходження того чи іншого елементу, і для цього потрібно там виконувати якісь дії. І дуже класно, якщо у тебе є, не треба запускати тест для того, щоб дізнатися, чи те, що ти написав, працює. Тому дуже рекомендую Quokka точка J S для ваших тестів. Не для тестів, пробачте, для вашого коду. Далі To Do три. Прикольне розширення, яке дозволяє вам бачити, я не знаю, це, це не мій проєкт. Мабуть, тодушок нема, але якщо ви використовуєте такі теги, як To Do, Fix Me або Bug, то тут ви побачите список цього, і вам буде дуже легко знаходити саме те, що вам потрібно. Тому дуже класне розширення, воно компактне та Воно дуже компактне. А далі, якщо ви працюєте в команді, о, класне розширення, дуже його люблю. Ми почали його використовувати недавно, але я вже полюбив його, це Live Share. Допомагає вашій команді працювати а, в одній, на одному environment одразу. Тобто забудьте про ці зізвони у Teams, коли хтось шарить екран, ви питаєтесь на його екрані написати код. Зараз це працює по-іншому. Людина просто скидає вам лінку, і ви можете одразу підключитись до його environment і вже там працювати. Навіть зізвони є. Тому дуже класне розширення. Це те, що використовую я зараз. Можливо, цей список буде розширятись, і я знайду ще досить цікаві розширення, і якщо це відео сподобається вам, то я запишу ще відео про те, які є розширення класні, що можна, як їх можна використовувати. Отже, якщо ви додивились до цього моменту і знайшли це відео цікавим, будь ласка, поставте лайк. Це перше моє відео, і я тільки починаю розмовляти українською, тому мені було б дуже приємно, якщо ви підтримали це мій канал і підписались на нього. Усі налаштування, розширення та гарячі клавіші будуть викладені у мене на телеграм-каналі. Тому так, ви можете перейти по ссылці, ссылці внизу до телеграм-каналу, і там буде пост, в якому вся ця інформація буде ще й у текстовому виді. Тому буду радий з вами побачитись у наступних відео. Гарного навчання. До побачення.